Ласкаво просимо на наш канал. Тут оживає славетна історія українського народу. Від героїчних битв до легендарних постатей. Підписуйся і стань свідком великих подвигів українських героїв. Вперше комбінація синього та жовтого кольорів на території сучасної України з'являється ще у середньовіччі. Проте саме як національний прапор вона оформилася значно пізніше. Сині та жовті кольори вважалися традиційними для геральдики Галичини та Поділля ще у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. Синій символізував небо та духовність, а жовтий – пшеничні поля, багатство та врожай. Ця символіка віддзеркалювала тісний зв'язок українців із природою та власною землею. Перша письмова згадка про прапор, подібний до сучасного, належить до сімнадцятого століття. У часи козацької держави на Лівобережжі та у Запорізькій Січі використовувалися різнокольорові стяги, серед яких можна знайти синьо-жовті елементи. Наприклад, у тисяча шістсот сорок восьмому році під час національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького козацькі війська використовували прапори, на яких були присутні золотий і блакитний кольори, як символи незалежності та духовної єдності. Ці прапори були не лише військовими атрибутами, але й носили символічний сенс. Золотий колір – родючість і багатство, блакитний – небо та свободу. У вісімнадцятому столітті, коли українські землі входили до складу Речі Посполитої, а пізніше Австрійської та Російської імперій, синьо-жовті кольори зберігалися в народній культурі, особливо у традиційному одязі та вишивці. Так, у Галичині та на Волині синьо-жовті орнаменти на рушниках, костюмах та церковних прапорах символізували приналежність до українського етносу та православної традиції. Це був спосіб зберегти національну ідентичність навіть під іноземним пануванням. Перша задокументований випадок використання синьо-жовтого прапора як національного стяга відбувся у Львові під час Віденської весни. Тоді у рамках революційних рухів Австро-Угорщини українські громадські та політичні діячі створили власний прапор. Верхня частина синя, нижня жовта. Вважається, що це було перше сучасне втілення національного прапора України, який символізував єдність українських земель та прагнення до автономії. На початку двадцятого століття синьо-жовтий прапор активно використовувався під час проголошення Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках. Під час революційних подій прапор став символом боротьби за незалежність, і його піднімали на урядових будівлях Києва та Львова.
Відомо, що двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Софійській площі в Києві відбулася перша офіційна церемонія підняття синьо-жовтого прапора як державного символу. Тоді синій колір відображав небо та духовність, а жовтий – пшеничні поля та багатство української землі. У міжвоєнний період, коли українські землі були розділені між Польщею, Радянським Союзом та Румунією, синьо-жовтий прапор став символом національної єдності і опору. Українські емігрантські організації в Канаді, С Ш А та Західній Європі використовували його на культурних і політичних заходах. Зокрема, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках у Празі та Відні українські студенти та діячі піднімали синьо-жовтий стяг на демонстраціях за незалежність. У радянський період використання синьо-жовтого прапора на території Української Р С Р було заборонено. Проте в еміграції і серед дисидентів він залишався важливим символом національної ідентичності. Відомо, що українські підпільні організації у тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках часто використовували синьо-жовті прапори для демонстрацій проти радянської влади, ризикуючи життям заради збереження національної символіки. Сучасна історія синьо-жовтого прапора розпочалася з відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України ухвалила закон, яким офіційно затвердила синьо-жовтий прапор як державний символ. Синій колір залишається символом чистого неба та духовності, жовтий – символом родючих полів та багатства української землі. Підняття прапора стало символом національної єдності та повернення до історичних коренів. Синьо-жовтий прапор також став центральним символом Майдану у дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції та Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Усі акції протесту супроводжувалися цим прапором, який нагадував про багатовічну боротьбу українського народу за свободу. Він об'єднав людей у найскладніші моменти сучасної історії України. Сьогодні синьо-жовтий прапор – це не лише державний символ, а й знак незламності українського народу. Його кольори можна побачити на фронті, в школах, на спортивних змаганнях та в культурних заходах по всьому світу. Він нагадує про багатовічну історію, боротьбу та прагнення до свободи. Отже, історія синьо-жовтого прапора простягається від середньовічної геральдики через козацькі часи та революції дев'ятнадцятого-двадцятого століть до сучасної незалежної України. Кожен етап збагачував його символіку та значення, перетворюючи на потужний знак національної ідентичності. Підписуйтеся на наш канал і разом відкриваємо неймовірні сторінки славетної історії українського народу.